Усім привіт! Це відео я розпочала з милих кадрів, як Остап гуляє на прогулянці. Вчора була сонячна погода, сьогодні, на жаль, похмуро, але незважаючи на це, я взяла собі за правило виводити малюка на прогулянку також і вдень, тому що Він дуже хоче гуляти, бавитися на подвір'ї, він там собі якісь камінчики перебирає, гілочки знаходить, все йому цікаво. Коротше, дитина пізнає цей світ, граючись, і зараз день набагато довше, ніж на початку січня чи в грудні. І кожного разу день буде збільшуватися. Я цьому дуже рада, тому що навіть якось з'являється більше енергії, більше сил. Коли чоловік на роботі, то зазвичай я з Остапом лягаю разом спати на обідній сон. Напишіть в коментарях, чи ви теж таке практикуєте або практикували із своїми дітьми, тому що він такий милий, біля нього так добре спати, одразу засинаєш. Ось, і коли ми прокидаємося, то ще світло, ще день, а то раніше прокидалася в повній темряві і вже нічого робити не хотілося. Я собі вже думала, що Саша піде на роботу, я відпочину, нічого не буду готувати, подумаю про це на наступний день. Але, як завжди, я подивилася багато різноманітних роликів, відео, як інші готують, якісь рецепти, і мені теж захотілося. Я вирішила приготувати кекси з вишнею. Цього разу я готувала їх за моїм рецептом. Відео в YouTube Shorts вже є на моєму каналі. Кекси – це така випічка, яка робиться дуже швидко і можна обрати будь-яку начинку. Це або тертий шоколад, або ж горішки, родзинки, або ж лимонна цедра. Також в мене в холодильнику був лаваш, і щоб він не зіпсувався, я вирішила використати його. На перший шар я намастила соус для шаурми та натертий сир, а на інший шар лаваша ковбаса та сир. Я його запекла 15 хвилин у духовці. І ось така краса, а головне смакота вийшла, тому що він реально дуже смачний. Я дуже люблю все саме випікати, бо мені насправді так простіше, просто поклав в духовку і забув, не потрібно стояти і кожної секунди перевіряти. Так, давайте подивимося, що саме я приготувала за годину. Отже, розпочнемо. Сьогодні без супчиків, звичайна гречка з маслом. До неї ось така брокколі, тому що капуста в нас вже закінчилася. Бавитися з будь-якими іншими салатами я не хотіла. Я запекла м'яско, Також в мене кекси з вишнею. Рецепт є на моїй сторінці. Ось. Також я зробила лаваш з ковбасою та сиром. Він добре запікся, такий апетитний. Також компот з яблук, з сушні. І ось таке меню у мене вийшло. Я вже дуже давно не готувала пахлаву, буду знову її робити. Горішки в мене є. До речі, ми зібрали їх небагато, буквально відерце, але нам їх вистачило, так як ми використовуємо їх тільки для їжі, для випічки. Рецепт пахлави також є на моєму каналі. І хочу також подякувати вам за слова підтримки. Це дуже цінно, за ваші коментарі, вподобайки. Кожен коментар, навіть просто смайл, просуває моє відео. Тому, якщо вам не важко, напишіть, будь ласка, під цим відео будь-який коментар. Також хочу додати за хліб, який я робила у минулому відео. Я знаю, що його необхідно багато раз перевертати, складати правильно. Я вже була ознайомлена з цим, подивилась також багато інформації щодо цього. Просто в той момент мені необхідно було швидко спекти хліб, так як вдома не було. І я вирішила також затестити цю закваску. Він вийшов дуже смачний і хрумкий, реально ні на що не схожий. Ну і, звичайно, цей хлібчик набагато корисніший за звичайний. Я хочу також купити приправу із сушеними томатами, якісь насіння, щоб додавати до цього хлібчика. Ось така красуня пахлава вийшла, дуже ароматна, дуже апетитно виглядає. Я її зверху полила таким розчином з води, меду та цукру. Ось такий сироп. І горішки зверху не клала. Такий експрес-варіант, можна так сказати, хто ще не бачив, переходьте на мій канал, там я викладала рецепт. І дуже вона мені сподобалась, ця пахлава, вона легко робиться. Чоловік тільки мені набив горішки, а решту вже я все зробила сама. Ось.
У нас погода незрозуміла, сонечко то виглядає, то ховається. Ми трішки погуляли, подихали свіжим повітрям. Звичайно, хочеться сонечка, хочеться тепла, але не забуваємо, що це зима. Вже пташки співають, просто я вже чекаю, не дочекаюся весни.
Ну і будь-яке приготування в мене завершується миттям посуду, як би я не хотіла, але я одразу мию посуд. Це у мене таке правило, тому що якщо в мене не помита кухня, вся заставлена чимось з сміттям, то мені навіть не хочеться повертатися туди, не хочеться мити цей посуд і нічого робити. Я люблю, щоб все було поскладене на своїх місцях, тоді в мене є мотивація до праці, мотивація взагалі щось робити. Хочу також поговорити з вами із темою допомоги. Мені здається, що наші батьки росли зовсім іншому темпі, тому що, до прикладу, моїй мамі постійно допомагала бабуся. Ми кожного літа були в бабусі на літніх канікулах. Також чоловік розповідав мені про своє дитинство, що в нього також були бабусі, які допомагали його мамі. Проте це покоління якесь зовсім інше, тому що мені здається, що ми більш самостійні. До прикладу, нам ніхто не допомагає, і я знаю більшість таких пар, в яких немає допомоги від батьків. Але скажу відверто, що я б і не наважилася залишити Остапа на когось. Мені здається, що все ж дуже добре, що, незважаючи на те, як би мені важко не було, у мене не було допомоги від сторонніх людей, крім мого чоловіка, звичайно, тому що в мене дуже розвинувся материнський інстинкт, і, звичайно, що кожного разу я переймаюся за Остапа і не можу відлучатися від нього надовго, а тим більше комусь його давати, а думка про те, що залишати його в садочку, в мене визиває панічну атаку. Батьки Саші натякали мені на те, щоб віддати його в садок і що це нормально. Я розумію, але, як на мене, дитині до 3, навіть 4 років не потрібна ніяка ось ця соціалізація. Дитині потрібна мама. Це особисто моя думка.
Я не переконую нікого ні в чому. Просто зараз така культура, що молоді батьки хочуть жити для себе і віддають маля вже, буває, навіть в рік в садок спеціалізований. Для мене це дикість, тому що дитина ще дуже потребує матері або ж залишають із нянечками. Це не лялька, а не іграшка. Але просто люди настільки безвідповідально ставляться до того, щоб народити дитину, що потім можуть з легкістю скинути її на когось іншого. Мені вже навіть телефонували і запитували, коли ж я запишу Остапа у чергу до сільського садочку. Мені стало навіть трохи смішно, тому що яка може бути черга до сільського садочку? В селі і так небагато молоді проживає, яка може бути зайнятість або ж черга. Чоловік сказав передати, що ми поведемо нашого малюка в садок тоді, коли сільська рада зробить дорогу нормальну до нього, тому що ми не збираємося ходити болотом. Але це реальна правда, в нас жахлива дорога і ніхто не збирається нічого робити. Скільки би ми не казали, буквально 2 чи 3 місяці тому ми попросили у голови сільської ради, щоб нам зробили ліхтар біля нашого будинку, так як в нас маленька дитина, і ми навіть не можемо вийти нормально на вулицю без своїх ліхтарів. В нас на вулиці у всіх будинках проживають люди, тобто людно, і уявіть собі, що коли настає темна пора дня, то зовсім нічого не видно, тому що немає жодного ліхтарика у нас на вулиці. На що ми отримали таку відповідь, власне, що немає фінансування. Немає фінансування на те, щоб залатати ями на дорогах, тому що в нас вже зовсім не видно цієї дороги. Це з конкретних мінусів життя у селі. Звичайно, що якщо ти хочеш жити в селі, то тобі доведеться з цим всім миритися. Але просто наглість людей зашкалює, і вони хочуть красти все більше і більше, а натомість нічого не робити. Так не буває, тому що кожен за свої вчинки так чи інакше буде відповідати перед Богом. Я також знаю точно, що зло воно завжди повертається, тому що б ви не зробили, Це або в хорошому, або в поганому ключі, воно повернеться до вас те саме. Так, у мене підійшов вже хлібчик у холодильнику, я навіть не могла подумати, що в холодильнику тісто може збільшуватися. І вже буду завершувати цей влог, знову трішки поскаржилася, але маємо те, що маємо, і дякуємо Богу, звичайно, за все, що Він нам дає кожного дня. Нещодавно у Сумах сталася трагедія. Ми маємо молитися за нашу країну щодня, за наших захисників, за наших захисниць, за наших людей, які потерпають від цієї масової атаки. Нам залишається тільки молитися за мир, сподіватися на краще, сподіватися на Бога.